Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити зміни, які пропонуються в новій уставі, яка зараз на розгляді в уряді. Це тимчасовий захист для українців на території Польщі, який зараз розглядають і який мали би продовжити до двадцять сьомого року. І якраз сьогодні, двадцятого січня, уряд Польщі засідає і розглядає певні пропозиції, які були надіслані до нової устави. І є кілька пропозицій, які будуть цікаві українцям, які будуть важливі для українців і якими хочу я з вами поділитися. Тому дуже рекомендую підписатися. На цьому каналі я щоденно випускаю важливу інформацію для українців з-за кордону, для тих, кому потрібен перетин кордону, інформація про перетин кордону. Тому якщо ви не підписані, дивитеся, слідкуєте, але не підписані, підпишіться, тисніть вподобайку та, звичайно, напишіть коментар в підтримку відео та каналу. Якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, в описі під цим відео, в шапці профілю чи в коментарях є посилання на сервіс TransferGo. За допомогою сервісу TransferGo ви можете будь-коли будь-яку суму переказати з Європи в Україну без всяких проблем, дуже швидко і безпечно. Отже, друзі, сьогодні уряд засідає, поки що немає результату, чи прийнялися всі поправки і які ще в майбутньому будуть, тому що вони також можуть бути, але вже, але вже те, що є на сьогодні, що хотіли вже змінити і надати уряду для розгляду, вже дещо є. В першу чергу, це те, що українці, ті, що на тимчасовому захисті, за ними право зберігається працювати після четвертого березня двадцять шостого року по зголошенню до уженду. Тобто не потрібно запрошення, не потрібно ніяких інших документів. Ви маєте тимчасовий захист, ви далі можете працювати і вам не потрібно ніяких додаткових дозволів. Але хотіли забрати можливість в тих, хто не має тимчасового захисту. Ну, наприклад, ви по візі, по карті побиту чи по безвізу, у вас вони протермінувалися, чи вони у вас дійсні. От для вас потрібно було би мати вже запрошення з двадцять, з четвертого березня двадцять шостого року. Але вже нові пропозиції, які були надіслані до цієї устави, забирають цей обов'язок і продовжують можливість українцям як зі статусом Укр, так і без статусу Укр працювати без запрошень на роботу, тільки по зголошенню. Ну, тобто вас бере роботодавець на роботу, чи ви маєте статус Укр, чи ви не маєте його. Він повідомляє в ужин, що він взяв на роботу іноземця українця, і все. Ви підписуєте умову і працюєте собі легально на території Польщі. Але є маленький нюанс. Це право продовжили на три роки.
Тобто це є обмеження в часі, до трьох років це право буде продовжуватися. Тобто якщо в цій уставі цю поправку потім Сейм і Сенат приймуть, президент підпише, то протягом трьох років українці чи зі статусом, чи без статуса зможуть працювати по зголошенню, а не по запрошенню. Ще раз хочу наголосити, тому що я дуже багато отримую запитань щодо того, чи продовжили тимчасовий захист в Польщі. Наголошую, ні, ще немає нової устави, вона ще не прийнята, вона ще не опублікована. Європейська комісія, Європейський Союз продовжив. Він надав рекомендації всім європейським країнам, щоб вони також це зробили. Більшість європейських країн вже це зробили. Польща ще не зробила, вона ще поки що розробляє нову уставу, вона ще не прийнята, тому поки що тимчасовий захист Польщі до четвертого березня двадцять шостого року. Але Польща прийме, так як вже розробляє нову уставу, і будуть продовжені і документи по статусу Укр, і документи без статусу Укр. Хочу нагадати, що в уставі є пункт, де продовжує протерміновані документи, які протермінувалися під час військових дій в Україні, під час війни. Тобто і статус Укр буде продовжено, і візи, карти побиту та безвіз, які протермінувалися вже на території Польщі під час війни. Є також передбачені санкції, якщо роботодавець не повідомить про те, що ви працюєте, ну, на нього, на його фірму, на його підприємстві. Таке також буває. І в цьому випадку роботодавець також потрапляє в халепу з штрафом. Тобто, якщо приходить страж гранічна чи там інша служба перевіряє, що, що там по документах, чи всі оформлені легально, а роботодавець, наприклад, двох, трьох, десятьох, п'ятнадцятьох українців не повідомив ужонд, але вони в нього працюють, то це кара і для роботодавця, і українця теж по голові не погладять. Там штраф від тисячі до трьох тисяч злотих. вісімсот плюс для українців зберігає ту саму можливість і ті самі обов'язки, які були. То діти мають навчатися в школі, а українці мають працювати. Бодай один з батьків. І в цьому випадку громадяни України мають можливість подаватися на вісімсот плюс допомоги на дітей. Це до вісімнадцяти років для дітей. Я вже говорив, що Польща хоче забрати особисту подачу на вісімсот плюс, тобто, щоб не потрібно було носити документи, не потрібно там писати ніякі заяви. Тобто є у вас вісімсот плюс зараз, ви, наприклад, подалися в двадцять шостому році, і вже в двадцять сьомому році, якщо у вас нічого не змінилося, діти далі навчаються, ви далі працюєте, то ЗУС має автоматично перенести допомогу там, на двадцять сьомий рік чи на двадцять восьмий рік. Я вже говорю так за майбутнє. Це зараз також розглядається. Ця поправка також є. Просто треба почекати, чи прийметься це, чи ні. Але в двадцять шостому році поки що по вісімсот плюс нічого не змінюється. Також ще хотів сказати про водійське посвідчення, українське водійське посвідчення на території Польщі, на території Європейського Союзу.
Я вже в своєму instagram опублікував невеличкий пост, де це можна прочитати. Якщо ви підписані на мій instagram, ви вже це бачили. Якщо ні, ну то я зараз вам це розповім, ви зможете собі зберегти, зробити репост, просто ознайомитись. Тому що також багато запитань щодо водійських посвідчень. Треба міняти, не треба міняти. Будуть штрафи, не будуть штрафи. Кому потрібно, кому не потрібно. Про це, до речі, написав головний сервісний центр ем ве ес України з деталями. Я пропоную послухати, я зачитаю. Увага! Використання українських водійських посвідчень в країнах Є С останнім часом з'являється інформація про штрафи, які надаються в деяких країнах Європейського Союзу для громадян України за використання українських посвідчень водія без їх обміну на місцеві документи. Згідно з офіційною позицією Європейської комісії, громадяни України, які знаходяться під тимчасовим захистом у країнах Є С, наголошую, під тимчасовим захистом у країнах Є С, мають право користуватися діючими українськими правами водія без обов'язку їх обміну на місцеві протягом усього періоду тимчасового захисту. Ці правила є обов'язковими для всіх країн Є С і мають безпосередню дію. Комісія планує додатково інформувати країни-члени, щоб забезпечити єдине застосування цих норм. Нагадаю, тимчасовий захист для громадян України Європейська комісія продовжила до четвертого березня двадцять сьомого року. Рекомендується мати при собі документи, що підтверджують статус тимчасового захисту. Це так, щоб було все зрозуміло і ясно по водійських посвідченнях. Дивіться, це надає ем ве ес України, спираючись на Європейську комісію, де чітко написано, громадяни України з тимчасовим захистом можуть користуватися водійськими посвідченнями українського зразка по території Європи, не змінюючи їх на місцеві. Але якщо ви не маєте тимчасового захисту, я думаю, що кожен з вас зробить висновок самостійно. Так, це є, це є повідомлення, ви зможете самостійно також знайти це повідомлення. Якщо ні, то я залишу в описі під відео посилання, зможете ознайомитися. Але так звучить офіційна сторона цього питання. Так, дуже багато громадян України без тимчасового захисту ще до початку війни і зараз перебувають, наприклад, без тимчасового захисту, не змінюють водійські права там в Польщі чи в інших країнах. І так бувають випадки, що поліція зупиняє, дає якесь там попередження. Чесно, про штрафи на українських водійських посвідченнях я не знаю, але про те, що мені писали громадяни України, що їх зупиняла поліція і говорила, що вам рекомендується змінити водійське посвідчення на там, тої країни, де їх зупинили, це було. Правда це чи неправда, мені складно сказати, люди мені такі повідомлення писали. Я ж зі свого боку можу сказати, якщо у вас є тимчасовий захист, ви не зобов'язані змінювати водійське посвідчення. Якщо ж його немає, то прошу цікавитися в кожній країні окремо, який термін і що потрібно, щоб не мати проблем з водійським посвідченням. Друзі, ось такою інформацією на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали вподобайкою, підписалися на канал та, звичайно, залишили коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.